Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Президент США Дональд Трамп разом з першою леді, з Меланією прибули до а, Віндзора у Великій Британії. Вони прибули туди на вертольоті для зустрічі з королівською родиною. Їх біля цього самого вертольоту зустріли принц Вільям і принцеса Кейт. От вони так е, йдуть від цього вертолітного майданчику. Е, Стосовно, хочеться сказати трохи кілька слів е, про вбрання Меланії Трамп. Давайте, тому що ну я дівчинка, можу собі там трошки дозволити порозглядати те, в чому, відповідно, Меланія Трамп одягнена. Класичний образ від, знову ж таки, відомих європейських брендів. Обраний, як кажуть експерти з моди, з урахуванням пізнього вечора та мінливої британської погоди, про яку всі теж знають не з чуток. Також помітили на ній тренч пісочного кольору, який вона щільно застібнула, фірми Барбері. Наразі ми його тут не бачимо, але, бачите, ЗМІ його точно помітили, бо він був. Також шкіряні черевики для верхової їзди, кажуть, звісно ж, фірми Christian Dior. Ну і Меланія Трамп є загалом дальною, давньою шанувальницею британського бренду Барбері. Ну, що в Британію вдягати, як не їхні бренди, звісно ж, та, і має цілу колекцію їхніх тренчів та пальт. Було би, звісно, дуже непогано, якби Меланія Трамп колись вдягла і бренди українські для популяризації українського за кордоном і для привернення уваги, що вона максимально підтримує Україну, тому що ми знаємо, що це так і є, і вона одна з тих, хто нагадує Дональду Трампу, власне, про те, що не можна відвертатися від України. І вона йому періодично нагадує про те, що твої розмови з Путіним не приносять е, жодної користі, а їх було, як е, сказав Марко Рубіо, безліч. Він коли анонсував е, візит або ж е, зустріч Трампа і Зеленського в Нью-Йорку, сказав про те, що у Трампа було безліч дзвінків Путіну, безліч зустрічей з Зеленським. Зокрема, ймовірно, наступного тижня знову в Нью-Йорку лідери зберуться на полях Генасамблеї О О Н. Тобто безліч дзвінків Путіну, які не принесли наразі жодної користі, а лише шкоди Україні, тому що після них атаки України зі сторони Росії тільки збільшуються, бо Дональд Трамп кожного разу випускає Путіна з ізоляції, нагадує світу, що він існує. Дон, Дональд Трамп думає, що цей телефонний дзвінок наближає нас до перемоги, як каже деякий оператор України. А у підсумку цей телефонний дзвінок Розпускає Путіну крила, і він таким чином намагається нагадати світу про те, що от він е- на кураже продовжує атакувати Україну. І зазвичай це відбувається великою кількістю дронів і ракет. Але повернемося до Трампа і Меланії, і Меланії також, тому що сьогодні для американського президента у Віндзорському замку організували урочистий прийом з почесними караулами. Завтра Трамп проведе політичні переговори з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Там теж, кажуть, будуть обговорювати Україну. Ну, бо якщо говорити з Кіром Стармером, то про що? Звісно, про Україну. І напередодні на тих самих е, стінах е, Віндзору Трампу теж нагадували про дружбу. Дружбу з Джефрі Епштейном. В Лондоні на стіни Віндзорського замку під час візиту президента США спроєктували зображення Дональда Трампа і Джефрі Епштейна. Раніше цього місяця демократи оприлюднили листівку, яку Трамп начебто подарував Епштейну на день народження. За неї, правда, Трамп сказав, буде судитися, але тим не менше. В ній є згадка про чудову таємницю та стоїть підпис президента Сполучених Штатів. І, здавалося би, ця історія мала би навчити Дональда Трампа трохи обачніше відноситися до підписування листівок, але ні, як бачимо, лист Лукашенка він теж підписав особисто і своїм першим ім'ям, написав Дональд. Ну і оскільки сьогодні Дональд Трамп зустрічається з королем Чарльзом третім, то тут теж варто сказати, що король може вплинути на позицію Трампа щодо України. Така, знаєте, трохи коаліція підтримки України зібралася там в Британії. Ну і разом з першою леді, з Меланією Трамп, лідер США стане першим президентом штатів, якого офіційно приймуть у Віндзорському а, замку. В Лондоні готують пишний прийом, банкет, почесний супровід, військовий авіапарад. Ну і метою всього цього є нагадати про довгу історію військового співробітництва Великої Британії і Сполучених Штатів, і десь там буде звучати ще й і Україна.